двісті мільйонів кубометрів газу. Нашого, від нашого газу. Це тільки кілька родовищ, а зараз кожен фактично рік відкривається додатковий. Це тільки один район. Забезпечує Старосамбірський, Самбірський, частину Городоцький район і так далі. Тобто з тих двохсот мільйонів, ну я там можу двадцять мільйонів помилитися, але думаю, зараз на теперішній час з новим родовищем, яке відкрили, ви читали в інтернеті, ви знаєте, двісті мільйонів. Іде приблизно шістдесят мільйонів це на три райони. Все інше в трубу продається за кордон, так? Хоча ми знаємо, що нашого газу ми... Для чого? Собівартість газу, я можу помилитися, це не, не Зоряна, не, не, не треба це, я можу помилитися. Ну, по-моєму, п'ятдесят доларів, якщо не помиляюся.
Так, п'ятдесят доларів, так.
А ми зараз, маючи таку цінову політику і так далі. Окрім цього, впроваджені в державі ряд е, енергозберігаючих технологій.
Менше.
Наскільки я знаю, будучи на керівних посадах про це, що левова частка е, газу, який закуплявся е, в який забезпечує Нафтогаз, інший закупляється від Газпрому і так далі, йшов на, на забезпечення е, газом е, хімічної промисловості. Але там багато перейшли на, на е, енергозберігаючі технології. І тепер ви врахуйте, що ми Луганську втратили, частково Луганську, Донецьку область, яка поїдала, була основною, яка поїдала. Я не розумію, в сім разів підняти ціну на, на газ, для чого?